Книжковий адвент по українській класичній літературі, день 4. Сьогодні хочу розповісти вам про невеличке оповідання Михайла Коцюбинського, яке називається «Ялинка». Головний герой твору Василько, якому доручили відвести ялинку. Вже з початку твору ми дізнаємося, що ялинка, яку хоче придбати для панів чоловік, Василькова, йому подарував її батько, але родині дуже потрібні були гроші. І батько, хоч із сумом, але продає цю ялинку. Коли її зрубали, малому здавалося, що вона от-от застогне, але він витримав. Дорога вела через густий ліс, на додачу ще й сніг пішов. Василько збився з дороги і заблукав у лісі. Тривога батьків наростає, коли вони побачили, що Василька ще немає, і, звичайно ж, пішов сніг. Вони почали переживати за нього. Але кінцівка, як завжди буває в Коцюбинського, зовсім несподівана. Автор в цьому творі показав відчуття страху, розгубленості дитини, але водночас і мужності. Хлопчик розумів, що батько мусив так зробити, адже їм були потрібні гроші і на вечерю, і на мамині черевики. Це, можна сказати, мотив жертви собою, власними інтересами заради сім'ї. І що цікаво, що ця жертва припадає саме на святвечір. В умовах, які потрапив Василько, він би не зміг дожити до ранку. Це диво – винагорода за його жертву і за його мужність.